Привітики! Давай подивимось тобі на <clears throat> такій цікавій колоді, нашій древньослов'янській колоді таро містичної Оріани. А, яке божество або дух стоїть за тобою? Дивись, <clears throat> зараз думай про себе. Буде а, у нас а, три варіанти. Три варіанти. А, і ми подивимось, вибирай перший, другий, так, і третій варіант. І ми подивимось тобі, хто за тобою стоїть. Яке божество? Перший варіант. Перший варіант. Перший варіант. А, капище і повітруля. Дивись, по капищу це картка говорить нам про, ну, це такий язичний храм та місце сили, захист, стабільність, міцність і віра. Знаєш, в тебе дуже, кстати, класно в храми ходить, дома охороняють, за тобою стоять. За тобою стоїть повітруля. Це діва мечів. Така вітряна рудоволоса мавка у квітах. Така, знаєш, допомагає в справах, дуже така може бути навіть різкувата, така за тобою, такий стоїть за тобою, за першим варіантом. Стоїть така, ну, взагалі, то в тебе а, прям за тобою стоять, знаєш, як ти така намолена людина. Так, давай дивимось другий варіант. Другий варіант говорить нам про те, що тут м- Заложні, заложні мерці, да, іде картка. Це в нас а, дев'ятка мечів, ті, що а, вмерли а, неприродньо. Да, смерть прийшла, а справи а, залишилися. Тут знаєш, що за от, другий варіант за тобою як непропрацьована якась ситуація з неупокоєними душами. Тобі тут можуть іти во снах, кстати, снитися а, і так далі. А, картка за межами Оріани – це картка світу. Оріана – це старовинна назва взагалі України, а, це новий, новий світ, гармонія та а, завершення. Тобі тут треба щось заверш- завершити а, зі своїми, можливо, близькими друзями, рідними і так далі. Можуть за тобою стояти не отпі, не отпі, не отпіти, не, не відмолені душі, а, навіть по твоєму роду. Третій варіант. Дивимось, хто вибрав третій варіант. А, Вітряник – це лицар мечів, за тобою стоїть, е, говорить про це такий гірський дух, що м, здіймає бурю та вітер. Швидкі новини, знаєш, може бути якась критика, якась небезпека. Швидкий такий дух, лицар мечів, вітряник за тобою стоїть. Сніп – це туз пентаклів також, говорить нам про а, плодючість, про дар. Ти тут можеш бути з даром матеріальних благ, багатств і йти постійно в нове. Тут за тобою такі швидкі стоять духи і швидкі такі стоять захисники. Будь ласка, пиши, приймаю, підписуйся, в мене багато розкладів, роби репостик, далі буде.